Коровай, коровай, кого хочеш, вибирай. Львівські аграрії привезли до столиці Галичини здобні продукти та влаштували виставку. Дійство відбувалось з нагоди Дня працівника сільського господарства. В Україні його святкують 17 листопада. Привітала львівських хліборобів і обласна адміністрація. Ну а для гостей актори театру імені Марії Заньковецької показали виставу «Гуцулка Ксеня».
Коровай з Городка випечений відповідно до старовинного рецепту, запевняє голова районної адміністрації. Хліб зроблений на натуральних заквасках, тому коровай і є таким легким.
Для того, щоб відновити цей рецепт, була проведена така клопітка праця. Було зібрано 8 пекарів з цілої України, які пам'ятали оцей старовинний рецепт.
Натомість коровай із Сокальщини є рекордсменом за величиною і вагою. Представники цього краю розповіли новинам, що він є весільним, а рушник, на якому стоїть хліб, вишитий згідно з сокальськими місцевими звичаями.
Наш коровай, ви маєте можливість побачити, він є найбільший, тобто в діаметрі він є 60 сантиметрів, вага його 15 кілограм. Інгредієнти складові все абсолютно продукція, яка вирощена на теренах Сокальщини.
Око радують не тільки короваї, а й звіти обласній адміністрації. Цьогоріч на Львівщині виростили більше ніж мільйон тонн зерна. Головною заслугою розвитку цієї галузі є інноваційні технології, кажуть службовці.
Без інновацій ми нічого не зробимо. Це показали інвестиційні компанії, які сьогодні працюють на території Львівщини, які завели нові технології, які обробляють десь біля 200 тисяч гектарів землі. Ну, скажімо, урожайність зернових збільшилася порівняно з минулим роком, з іншими роками.
Сьогодні Україна багато працює на завтра. Ми багато уваги приділяємо формуванню спеціаліста сільського господарства, який буде потрібний завтра. Знання сьогоднішні студенти, які отримують в наших навчальних закладах, це є знання, оперті на сучасних технологіях.
Для повноцінного розвитку сільського господарства в області необхідно ще й підняти рівень тваринництва, кажуть чиновники. Оксана Василик, Анатолій Лопаченко. Новини.